Ресторанів, магазинів та супермаркетів. Ми допоможемо вам підібрати обладнання на будь-який смак і кошти від класу економ до класу.
Світ збудувала в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, збудила мертвих з вічного їх сна, мету вказала буйній хвилі в морі. До тебе обертаюсь я сумна, скажи мені, фантазія дивна, як помогти в безмірнім людськім полі?
Дай Боже вам талану і натхнення бути такими і аж до того часу стояти, поки ми міцно не утвердимося на ногах. Щиро вітаю!
Усім доброго, гарного, сонячного дня. Шановні пані і панове, всі ті, хто сьогодні зібрались на урочистості з нагоди сорокаріччя спілки письменників.
Вайно Марія Едуардівна.
Ганущак Василь Дмитрович. Деркачова Ольга Сергіївна. Дзюба Марія Васильівна. Ткачівська Марія Романівна. Радиш Богдан Ілліч. З нагоди сорокаріччя заснування Івано-Франківської національної спілки письменників України та двадцятої річниці незалежності України нагороджується медаллю за заслуги перед Прикарпаттям Аронець Мирослав Михайлович. Чир Нестор Іванович. Грамотою голови обласної ради і обласної державної адміністрації нагороджується Христан Галина Петрівна.
Дичка Надія Степанівна. Нагороджується Яхневич Орися Михайлівна. Ми щирими оплесками вітаємо нагороджених ще раз.
Ще раз зі святом, хай щастить. Свято.
Для привітання та нагородження запрошуємо на сцену.
Я представник опозиції. І я мусив би цю владу патрати, що я дуже часто і роблю, але ту верхню. Але те, що я сьогодні тут почув, ми сиділи он з Лесею Степовичкою, головою з Дніпропетровська, ми дивилися і ми слухали цю владу, я не можу до неї бути в опозиції. Я вдячний, скільки вони виділяють коштів на книговидання. Я вдячний, скільки вони виділяють кошти і міська влада, якщо вони ще не пішли, є тут. Я просто вам дуже і дуже вдячний від опозиції. Перекажіть це першим особам. Ми вас підтримуємо, ми вас любимо, і ви молодці. І це дуже делікатний, дуже шляхетний виклик отій верхній владі, некультурній, напівграмотній, про яку я кажу. Вони закінчили університети, але не мають середньої освіти. Хочу нагадати, і Степан це потвердить, що тоді було у Верховній Раді двадцять два члени Національної спілки письменників, ми підрахували. двадцять два письменники, жодної творчої спілки не була представлена там. І, власне, завдяки письменникам проголосували ці перелякані комуністи туди, тоді і віддали слово. Є Степан Пушик, я кажу, який мене дивує щоразу. Ну, здавалося, вже пора б йому угомонитися вже. Вже ж написав все, що можна написати. Уже, по-моєму, йому давно треба було б присудити е, рекорд Гіннеса за ті щоденники, які він написав. Скільки там, по-моєму, сто двадцять оцих е, амбарних книг він вже списав своїх щоденників. Ніхто в світі стільки не написав. А Степан і досі буйствує його талант. Дмитрівна, яка прийнята до Національної спілки письменників, пані Надія, ходіть, із цієї хвилини ви вже реєстровий, реєстровий письменник.
Це ще не все, пішли далі. Почесна грамота з нагрудним знаком. Президія Національної спілки письменників нагороджує Євгена Барана. Ольгу Бабій. Ярослава Ткачівського.
Скажіть Ольгі Бабій, що в неї щось впало. Там на сцені
Так, і почесними грамотами Президії Національної спілки письменників нагороджуємо Володимира Качкана, Володю, ходи. Василя Добрянського. Василь є? Багаторічний голова організації.
Шановні колеги, дорогі гості нашого свята, я вирішив підійти до мікрофону. Там сорок, а хто зна, коли там буде п'ятдесят, і в якому ми складі зберемося.
Я знаю, через десять років потім. Іванців Віра Михайлівна, головний бухгалтер спілки. Вашої спілки, Івано-Франківської. Пані Віра, хай водяться гроші. Нагороджується Смоляк Олександр Олексійович. Де Смоляк? Немає його, так? А, є, є, он же. Бо я думав, що він уже йому дещо вручили, я думав, що він забрав і пішов додому. І нарешті Гаврилович Іван Михайлович.
Цвіте верба, цвіте верба, поперебула сніговії. Моя любов, моя журба, вербою ранньою сивіє. Забудь мене, забудь мене, і може я тебе забуду. І може я свою любов, неначе зиму перебуду.